Сьогодні ми презентуємо вам один з ілюмінованих рукописів з колекції наукової бібліотеки Львівського національного університету імені Івана Франка «Денний Псалтир», який походить з Краківської кафедри, переписаний десь в третьому десятилітті орієнтовно XVI століття, як свідчать дослідження науковців. І він являє собою такий один з кращих зразків пізньосередньовічної і вже ранньомодерної ілюмінації XVI століття. Конкретно цей рукопис вписують в коло інших рукописів вже такого ранньомодерного ренесансного стилю в тогочасному польському королівстві, зокрема так званої доби Сигізмунда І, доби польського, власне, ренесансу. Цей рукопис не є повним. Станом на сьогоднішній день збереглося лише 116 аркушів. Як припускають дослідники, зокрема мистецтвознавець Мечислав Гембарович, первісно цей рукопис міг нараховувати близько 170 таких аркушів. Він великого формату, так званого великого фоліо, аркуш висотою 53 см і ширина досягає 30-37 см. В порівнянні з іншими аналогічними рукописами, псалтарями, градуалами, антифонаріями, це досить типовий розмір такої книги, який усталився ще наприкінці XIV століття і зберігав свій такий усталений формат протягом тривалого часу. Він цікавий насамперед тим, що містить не тільки текстівки різних псалмів, але й також зразки, відповідно, нотації готичної, яка дуже часто супроводжувалася в рукописах оздобами, декоративним орнаментом, який йде на полях, чи, властиво, мініатюрами. Наш рукопис є цікавий та певною мірою унікальний тим, що мініатюри представляють такий високий, високий стиль портретного мистецтва, дуже тонкої, вишуканої деталізації людських облич, емоцій, які можна спостерігати, оглядаючи ці мініатюри. Блазень, який з тою квартою, тим жбаном, стара жінка. Тут можна дивитися відповідно на лики, як тонко, майстерно передана графіка. Тут можна знайти і такі звичайні, звиклі, типові ініціали готичного стилю, виконані звичайним чорним чорнилом чи атраментом, ну а також такими двома Типовими традиційними фарбами ілюмінованих чи оздобних рукописів. Такі типово ренесансні мотиви. Рубрум червоний, темно-синій чи синій і чорний. Це є такий типовий набір кольористики, який притаманний цьому рукопису. А в частинах, які оздоблювалися окремим майстром, так, окремим майстром з накладенням, використанням золота, цей рукопис є своєрідним палімпсестом, так як і багато інших. Чому? Тому що тут містяться також дописки і пізнішого часу, котрі показують використання, історію побутування цього рукопису. А окремі мініатюри ще й показують елементи тогочасної музичної культури, виконання хорального співу в межах певної кафедри, костелу, зображення певних музичних інструментів, зокрема лютні, адже тут є історичний ініціал, в якому зображено лютніста. Є фрагмент оригінальної оправи, дошка, де є сліди ременів, так, тих кріплень. Така дошка була і зверху, і знизу, так, от видно, як вона тріснула, і було втрачено ту фактично половинку. Вона має всі сліди роботи інтролігатора, тобто того, хто управляв, ну, зі всіма слідами життєдіяльності шкідників. Новітня оправа – це вже робота наших реставраторів. В наших фондах також зберігається так звана львівська табулятура, так, ну, яка, можливо, має такий, власне, перегук, так, перегукується з мініатюрами цього краківського за походженням псалтиря, але тим не менше, як писав про це Мечислав Гембарович, вже мною згадуваний, цей псалтир називається львівським псалтирем через місце його зберігання, аналогічно, як і львівська табулятура.